Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Для атак по Росії цієї ночі застосовувалися численні українські безпілотники, але маємо поки що лише офіційну інформацію від Міністерства війни Росії. Там заявили, що на території Курської, Воронезької, Володимирської, Владимирської, відповідно, і Білгородської областей фіксували прольоти українських безпілотників, і 8 таких безпілотних апаратів літакового типу нібито зуміли знешкодити, по два над кожною із згаданих областей, регіонів Росії. Стосовно атак по окупованих територіях і по Росії, коротеньку інформацію маємо із Криму. Коротенько, але важливо, там було фактично суттєво пошкоджено систему ППО С-400 в Криму біля міста Саки. Зокрема, от в російських телеграм-каналах з'явилися детальні знімки радіолокаційної станції, яка є частиною комплексу ППО С-400, станція 91Н6, яка мала би виявляти повітряні цілі. Можливо, вона їх і встигнула виявити, але не спрацювали системи ППО, тож дрони, безпілотники українські влетіли і пошкодили цю РЛС-ку. Як повідомляють от і російські телеграм-канали, досьє шпіона, зокрема, і також мілітарний сайт, який пише про війну і про обставини на полі бою. Трьома безпілотниками було завдано удару 25 квітня по позиції російських цих систем ППО, комплексу С-400. І ось, власне, ця радіолокаційна станція була пошкоджена внаслідок цього удару кількома українськими безпілотниками. Зазнала пошкодження оглядова антена, радар її, зокрема, ми це щойно бачили, і судячи з оприлюднених фото, як констатують фахівці, РЛС-ка виведена з ладу і потребує ремонту. Невідомо, якими саме дронами українські сили оборони завдали удару цього разу. Росіяни майже не публікують фото уламків БПЛА зараз, які вражають їхні об'єкти і важливу техніку, ну, щоб надавати додаткову інформацію у публічний простір. Але бачимо, що ці удари, які останніми днями відбувалися регулярно по Криму, вони таки приносять результат. Вони влучають по різноманітних цілях. Серед тих цілей бачимо і позиції російської протиповітряної оборони. Хоча, звичайно, місцевому населенню зараз суттєво закрутили там гайки і значно менше кадрів у нас з Криму з'являється. Є повідомлення про постійні удари безпілотниками, масовані удари, але що саме уражено, тут уже складніше дізнатися. Ну, от, але <clears throat> бачимо, що росіяни втрачають свої цінні пристрої, системи, комплекси протиповітряної оборони.